Вітаю вас на нашому каналі. Карпати – це не лише величні гори, а й справжній скарб стародавніх міфів і легенд. Ці місця оповиті таємницями, які передавалися з покоління в покоління. Чи замислювались ви, як наші предки пояснювали створення цих величних гір? Які історії та легенди вони вкладали у ці кам'яні вершини? Сьогодні ми зануримося у світ давніх переказів і розкриємо найцікавіші міфи про створення Карпат. Залишайтеся з нами, буде неймовірно цікаво. Колись на нашій землі була величезна рівнина, кінця краю якої не було видно, укрита шовковистими травами. Долиною текли потічки та річки, багаті на форель та іншу дрібну й велику рибу. Володарем долини був велетень Силун. Коли він ішов, від його кроків здригалася земля. Розповідають, що Силун добре розумівся на ґаздівстві, мав безліч усякої худоби. Череди корів і волів, отари овець, табуни коней, стада буйволів і свиней паслися на толоках, бродили лісами. Цей газда жив у прекрасному палаці з білого мармуру, з високими шпилями, які сягали аж до хмар. Палац був вибудований на груночку, насипаному людськими руками. Було там стільки кімнат, що легко можна було заблудитися, а в помешканні добра всякого. На широкій долині слуги обробляли землю, вирощували хліб, за худобою доглядали, птицю годували. Люди мучилися, від зорі до зорі трудилися, багатство примножували, та не собі, а Силунові. Слуги й служниці жили не в палаці, а далеко від нього, у дерев'яних зрубах і землянках. Не хотів господар, щоб у світлицях смерділо гноєм чи людським потом. Ні чоловіки, ні жінки, ні літні люди, ані молодь не сміли покидати маєток Силуна і іти шукати іншої роботи, мусили жити й умирати кріпаками. Поміж цієї челяді служив у Силуна один хлопець, якого звали Карпом Дніпровським. Він прийшов сюди від берегів Дніпра. Подався в мандри ще 10-річним хлопчиком, шукати щастя, бо батько помер, а мати жила бідно і мусив їй чимось допомогти. Служив Карпо рік, другий, п'ятий. Як і всі, косив траву, орав і сіяв пшеницю та жито, ячмінь і овес, збирав хліб. Не тільки за себе працював, а й іншим допомагав, бо жалів слабих. Його полюбили всі слуги й служниці за чесність, працьовитість, справедливість. Карпо ненавидів тих, хто панові дуже низько кланявся, до землі нагинався. Тяжко йому було дивитись, як Силун усе забирає, а народ голодує.
Коли Карпові виповнилося 20 літ, вирішив додому повертатися. Був певен, що за добру працю пан йому заплатить, і він повернеться до матері не з порожніми руками. І тільки про це тепер і думав. Усе розмірковував, як з паном поговорити про розрахунок. Одного разу вночі він вийшов на двір подихати свіжим повітрям, проходив біля наймицьких хатинок і раптом побачив якусь тінь. Упізнав Силуна. Той ішов подивитися, як худоба ночує, чи все в порядку. Карпо подумав, що саме час поговорити з паном. Коли Силун наблизився, Карпо закашляв, щоб привернути до себе увагу. «Чому ти тут, Карпе?» – озвався Силун, упізнавши хлопця. «Чи не дівча виглядаєш?» «Не дівча», – відповів Карпо, – «а вас, світлий пане. Хочу з вами поговорити. Служив я вам довго й чесно, та маю додому повертатися, аби матінку живою застати. Платню за службу хочу попросити». Силун спочатку подумав, що слуга жартує, бо досі ніхто не наважувався проситися в нього піти геть, та й грошей ніхто не вимагав. Але Карпо й не думав відступати. «Я чесно служив, світлий пане, і моя робота, думаю, щось коштує». «Нікуди не підеш», – розізлився пан. «То вже я знаю, коли й куди мої слуги повинні ходити». «Я піду, пане», – стояв на своєму Карпо. «Лише ще раз вам мушу сказати, що я повинен одержати за свою роботу гроші». Це вже була нечувана зухвалість, якої пан простити не міг. «Туди, під землю, тебе відпущу», – розлютився він, показуючи пальцем униз і приступаючи до парубка. «Там буде твоя зарплатня». Та хлопець не відступав ані на крок. «За мою роботу, пане, прийдеться платити», – ще раз нагадав, ніби й не чув панської погрози. Ця відповідь ще більше розізлила Силуна. Закипів так, що аж очі кров'ю налились, а з рота вогонь пішов. Схопив він Карпа своїми дужими руками, підняв і вдарив об землю. Ударив так, що аж яма зробилася. Але слузі нічого не сталося. Підвівся на ноги і відчув у собі непереможну силу. То, мабуть, землиця подарувала її йому за те, що чесно працював на ній. Схопив Карпо Силуна, ударив ним об землю далі, ще раз і ще раз. Не витримала матінка земля тих ударів, розкололася. І опинився Силун у підземній печері, у яку хотів загнати непокірного слугу. Даремно він намагався вибратися на поверхню. Земля зімкнулася, і не можна було знайти жодної щілинки. Тоді вдався Силун до власної сили.
Ударив ногою об земну кору. Вона вигнулася та не відкрилася. Ударив другою. Вигнулася ще більше, але не відкрилася. Спробував головою пробити землю, плечима витиснути – марно. Кулаками гатив – теж не допомогло. Але від його ударів на землі прирівній виникли гори. І чим дужче бив Силун велетень, тим вищі гори здіймалися навколо. А найдужче бив там, де Гуцульщина, і там з'явилися найвищі гори. Уранці, коли прокинулися наймити і побачили, що трапилося, дуже здивувалися. Навколо гори, а там, де був палац, нічого не залишилося, усе провалилося в прірву. Чудувалися люди, а потім зібралися на велику раду. Як далі бути, як жити? Вирішили в цьому краї залишитися. Озеро назвали Синевирським, бо було сине-синє, як небо. А горам на честь Карпа дали назву Карпати. Давним-давно вважали, що наш край – частина раю. Але на землі почав танути льодовик, наступило потепління, вода затоплювала долини. Народ нашого краю почав молитися і просити Бога, аби змилостився над затопленою карпатською землею і дав можливість вижити природі. Бог змилостився. Небесні сили схопили землю і підняли її з води разом з усім, що росло на ній. Так утворилися Карпатські гори, а край з низинного став гірським. Ось така легенда про виникнення Карпат. Це історія про те, як велике чудо перетворило рідний край із затоплених низин у величні гори, які ми знаємо сьогодні. Карпати – це не лише природна краса, але й частина нашої культурної спадщини, що зберігає в собі величезну силу і магію. Сподіваємося, що ця легенда надихнула вас так само, як і нас. Дякуємо, що переглянули це відео. Якщо вам сподобалася наша історія, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк та залишити коментар. До нових зустрічей на нашому каналі.